Привіт, я Аліна, це Віка, і ми кореспонденти Радіо Кварцит.
І сьогодні ми хочемо вам розказати, як пройшов другий тиждень проєкту «КІТ.Club».
Поїхали!
Перший день другого тижня пройшов продуктивно та емоційно насичено. Діти навчалися краще розуміти себе та свої емоції через вправи з самопізнанням. Завершенням дня стала арт-терапія. Учасники працювали з пластиліном і ліпили котиків, передаючи через них свій емоційний стан. Це допомогло їм краще зрозуміти внутрішній світ і емоційно розвантажитись.
Другий день був присвячений темі свідомого волонтерства. Діти дізналися, що таке волонтерство, яким воно буває та яку роль відіграє у суспільстві. Через інтерактивні завдання вони не лише дізналися нову інформацію, але й відчули на собі цінність допомоги іншим. Також головною подією цього дня був візит до молоді лікаря ветеринарної медицини, волонтера Артура Шабліяна. Він поділився конкретними історіями з власного досвіду допомоги тваринам. Також відбулися дискусії та обговорення щодо актуальних проблем та можливостей для їх вирішення. Так як скоро очікується сильна спека на вулиці, ми запитали у Артура Шабліяна, як допомогти тваринам в цей період.
Основна потреба – це вода. Постійний доступ до водички. Коли дуже жарко, твариночки не мають можливості піти в магазині купити водички, тому якщо ви маєте можливість десь поставити мисочку з водою, бутилочку якусь обрізаною з водою. Але ж це стосується і диких твариночок, там, наприклад, тих же їжачків, ті, що по ночам приходять у кормушку ваших котиків у дворі, тиряють кормчик, теж можна їм залишати водичку. Пташечки теж потребують дуже багато водички. Ну, птах хоча б може десь на Дніпро полетіти, попити водички, да? Але ж дуже часто трапляються випадки саме у літній спекотній час. Просто от такий приклад із буквально недавнішнього. Військовослужбовці до нас звернулися з молодою лебідочкою. Ну, вона сама до них прийшла, прям, там, не знаю, на позиції це де, якби, ну, дуже не уточнював, але ж привезли таку дуже знесилену лебідочку молоденьку, вона прям така аж ніяка була. Судя по признакам, да, вже при огляді, зрозуміло, ну, що вона, скоріше за все, отримала просто тепловий або сонячний удар.
Вона трошечки прийшла до себе під кондиціонером, попила водички, поїла, стала зразу, крила, там вся така бодренька, живенька. Тобто навіть такий величезний птах теж може страдати від такої аномальної спеки. І навіть якщо там це не якась аномальна спека там під 40 градусів, а там 28, це вже жара і треба всім допомагати.
Третій день проєкту «КІТ.Club» пройшов у гармонії. Молодь занурилась у практику йоги, яку провела Тетяна Кіса. Учасники дізналися про техніки правильного дихання та спробували перші асани. Заняття допомогло розслабитися, краще відчути своє тіло та набути внутрішнього спокою. Практика також включила в собі елементи, спрямовані на покращення гнучкості, координації та рівноваги, а також на зниження рівню стресу та тривожності. Про це детальніше розповіла тренерка з йоги Тетяна Кіса.
Мені було неймовірно приємно розказати про свій досвід, про свій шлях і про те, що ж таке йога. Практика йоги – це не тільки фізична якась робота, це велике знання об'ємне, яке включає всі аспекти нашого життя. І мені дуже приємно, що наша молодь тепер цікавиться цим знанням. Ми провели теоретичну частину, я розказала про те, що ж таке йога, про те, які основні сходинки йоги. Ми попробували дихальну практику, повне діафрагмальне дихання, це теж дуже важливо для того, щоб ми в житті повноцінно функціонували. І ми спробували обов'язково практику асан, яка всім дуже сподобалася, наскільки я зрозуміла. Практика асан – це робота з тілом через певні положення, які ми робимо на килимі. На килимі можна, на підлозі, на зручній. Ми займаємо всі необхідні форми для нашого тіла і розвиваємо гнучкість, і розвиваємо силу, і розвиваємо рівновагу через практику цих положень. Розвиваємо якість і повноцінну роботу нашої ендокринної системи, всіх систем в організмі ми запускаємо. І, звичайно, сповільнюємо потік нашого розуму, сповільнюємо потік наших думок, які дуже багато у нас в голові рояться і бігають. Сама йога, саме знання йоги не є панацеєю від стресу. Але всі практики, які ви виконуєте, всі сходинки цього неймовірного знання, цієї філософії, вони ведуть вас до усвідомлення того, що стрес не необхідна частина нашого життя. А вони ведуть нас до внутрішнього стану. Йога – це внутрішній стан. І саме цей внутрішній стан ми розвиваємо. Це чиста присутність в процесі. І коли ви присутні в своєму житті, у вас немає бажання бути в стресі, у вас не виникає бажання бути в якихось інших негативних звичках, негативних реакціях. Ми вчимося Відчувати себе присутніми в моменті тут і зараз, і відповідно ми вчимося не реагувати на зовнішні подразники. Чим якісніше ми дихаємо, чим якісніше ми почуваємо себе в своєму тілі, це те, що розвиває наша практика асан, тим якісніше ми живемо і тим менше стресу, відповідно, може впливати на нас. Ми просто вже не піддаємось цьому стресу. А дихальні практики, вони, відповідно, сповільнюють нашу нервову систему, і ми можемо на них впливати безпосередньо, на наш спокій, на наше сповільнення. І так практика йоги дуже якісно впливає на наше життя.
День пройшов у теплій атмосфері із новими враженнями.
Я думала, що буде набагато складніше займатися йогою, але це було складно, але не настільки, як я думала. Деякі пози було складно робити, прям дуже, я прям аж падала, а деякі пози було робити дуже комфортно, як можна було так сказати, і дуже нескладно. Потрібно займатися йогою, це дуже так, класно і цікаво.
Все сподобалося, дихання спрацьовано. Трішки вийшли чакри. Ну, а так добре все.
Останній день другого тижня став справжнім святом емоцій і досягнень. Діти активно грали в командні ігри, рухалися, сміялися і згадували найяскравіші моменти проєкту. Підсумком двохтижневого проєкту поділилися начальник відділу у справах сім'ї та молоді, служби у справах дітей, сім'ї та молодіжної політики Тетяна Качанова.
Ці 2 тижні пройшли чудово. Сьогодні у нас завершальний етап, сьогодні у нас підведення підсумків. Ми отримуємо фідбек від наших учасників «КІТ.Club», і я можу сказати 100%, що наш проєкт вдався, тому що ми чуємо і бачимо, які учасники стали відкритими, щирими, і сьогодні вони поділилися з нами тим, що їм сподобалося. Від себе хочу додати, що 2 тижні пройшли у нас максимально насичені, реалізували все, що ми задумали. Учасники відвідували кожного дня в повному складі. І хочу подякувати всім, хто долучився до нашого проєкту, нашим гостям, міському голові, який до нас завітав, за підтримку. Хочу подякувати моїй команді, моїм колегам за те, що підтримували, і спільними зусиллями нам таки вдалося реалізувати цей проєкт.
А що найбільше сподобалось дітям за ці 2 тижні?
Перш за все, їм сподобалося те, що вони знайшли друзів. Тобто вони прийшли, не знаючи, що один одного, можливо, хтось там 2-3 дівчинки дружили, але всі сказали, що вони познайомилися і знайшли друзів. Друге, Було багато відгуків з приводу того, що вони стали менше соромитися, коли спілкуються. Тобто в них якась впевненість виникла в комунікації між собою. В самому проєкті їм сподобалися руханки, їм сподобалася групова робота, тобто коли ми їх ділимо, даємо якесь завдання, вони їх виконують. Комусь сподобалися пиріжки. <laughs> От. Сподобався квест. В принципі, відгуки всі позитивні. Один Святослав нам сказав, що дякую за те, що ви зробили мене добрішим. Це дуже тішить. <laughs>
Діти ділилися своїми враженнями, емоціями та відкриттями.
Ну, взагалі, ці 2 тижні були усі незабутні. Кожен день був насичений емоціями та завданнями, але, мабуть, ну, командні роботи запам'ятались найбільше. Це було дуже цікаво працювати з людьми, з якими я вперше знайома, нові відчуття, нові емоції. Найбільше мені сподобалось волонтерство. Там був цікаве запитання та сподобалось, як ми робили сценки за волонтерство. Вони були усі дуже цікаві, та це було так цікаво робити.
Мені сподобалось, як ми виконували різні завдання. От сьогодні було таке прикольне завдання, як для нас там зробили капусту, ми її розкривали і робили ці завдання, ну там говорили, там були запитання, ми відповідали на них. Було іноді так смішно, що іноді попадало на того, хто вже відповідав. І було там на мене і на когось іще. Ну, для мене було цікаво, ну, все, волонтерство, толерантність.
Завершенням стала надихаюча творча частина заходу. Кожна дитина створила свою карту бажань, візуалізуючи мрії, цілі та те, до чого прагне в майбутньому.
2 тижні в «КІТ.Club» стали для молоді часом активного розвитку, самопізнання та командної роботи. Учасники навчилися краще розуміти себе та інших, розвивали емоційний інтелект, толерантність, лідерські якості та креативність.
Кожен учасник дякував організаторам відділу у справах сім'ї, дітей та молоді виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради за організацію корисного та цікавого навчання. Проект створив атмосферу довіри, дружби та взаємопідтримки. «КІТ.Club» об'єднав свідому та активну молодь, готову розвиватися і діяти разом.